Вітаю вас в ефірі програма «Герої Дубенщини». І сьогодні до нас завітав військовослужбовець Дубенської частини А п'ятнадцять дев'ятнадцять, який двічі побував у зоні АТО. Це сержант Олександр Махновець. І зараз він з перших уст нам розповість про реалії подій на сході України. Отож, доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Розкажіть, коли ви були у зоні АТО і в яких місцях перебували?
Вперше я поїхав минулого року в зону, в зону АТО, в сектор М, місто Маріуполь. Це було минулого року, в, приблизно восени, і пробув я там сто один, сто десять днів. От, другий раз я поїхав в, знову ж таки в той самий сектор, перебув там вісімдесят днів. В, в, в зоні АТО, саме Маріуполь. Відповідальність наша була це і Широкіна, це і Талаківка, це і Гранітне, і Комінтернове, і багато інших районів, в яких відбувається протистояння.
Розкажіть, чим ви там займалися?
Основне моє, основне наше завдання було знищення нерозірваних боєприпасів, ліквідація саморобних вибухових пристроїв, забезпечення безпеки перебування людей, які проживають навколо Маріуполя і в Маріуполі, от, від небезпечних знахідок, і також встановлення різного роду інженерних загороджень.
Мгм. Ну, в Маріуполі ми тако бачили і в засобах масової інформації, що так час від часу були такі заворушки, і то серйозні, зокрема, там і підривали будинки, і стрілянини на мирних жителів. Ви свідком чогось такого були, чи, можливо, що можете сказати про обстановку в тому краї?
Свідком я не був того, що як обстрілювали Маріуполь, однак я був свідком того, як наша машина підірвалась на саморобному вибуховому пристрої. Однак не, не нашої частини, не нашого підрозділу, а інших наших військовослужбовців, які везли ліс на наші укріплення.
А взагалі, які у вас враження від поїздки? От що у вас, тільки перша ваша думка, знаєте, перше враження, кажуть, змінити неможливо. Яке воно у вас було?
Ну, взагалі-то, перше враження в мене дійсно виявилось таким, що після того, як я відбув навчання в Кам'янець-Подільському і прибув зразу в зону АТО, то відразу ж втратив, як би так би мовити, ну, ад-, страх. От, і то есть мене все хотілося далі виконувати завдання, будь-що йти вперед і вперед, боротися з явищами, викликами і загрозами, які виникли в зоні проведення бойових дій.
Тобто вже другий раз ви як їхали, то вже такі цілеспрямовані, без страху, без нічого.
Звичайно.
Угу. А в Кам'янець-Подільському, я так розумію, ви саперських навичок набиралися, так?
Звичайно.
Скільки наших хлопців з частини там проходило ці навчання і як, наскільки це було тяжко, от, адже ви дорожня все-таки частина?
Справа в тім, що в нас багато військовослужбовців пройшли навчання. Однак зустрівся я з таким контингентом, що навіть саперами приїжджали, точніше, начальниками служби цих саперних приїжджали навіть Начальники фінансових служб, там, начальники тилів і всяке інше. Тобто в зоні АТО відбувалася гостра недостача військовослужбовців інженерних частин, тобто інженерного забезпечення.
А що можете сказати про обладнання, для, зокрема для саперів?
На початку ми працювали зі старим обладнанням радянського виробництва, і ось бували випадки, коли приїжджаємо ми в, в, в зону безпосереднього зіткнення з противником, нам поставлена була задача знайти на подвір'ї в людей небезпечні знахідки, які впали, тобто міни. Ось, але над нашими приладами, якими ми користувалися, ми їх просто знайти не змогли. І не могли і навіть і фізично, тому що е, город, на який впали ті небезпечні е, предмети, от, він вміщував велику кількість цвяхів. І тому наші прилади фіксували різного роду е, залізо. От. А от знайти основні знахідки нам не вдавалося. Але згодом пізніше, коли ми звернулися в координаційний центр міста Дубна, ось, ми попросили, щоб придбати металодетектор «Клон». І от в зоні АТО він нам, нас, нас зарекомендував дуже добре. От, ми виконали численну кількість завдань, познаходили багато нерозірваних мін, снарядів і всяке інше.
А чи можете розповісти про якісь дні чи події, які вам найбільше запам'яталися?
Саме найбільше мені запам'яталося виконання завдань в селищі Комінтернове, коли ми зустрілися там віч-навіч з представниками так званої Д Н Р. Це були і командири, офіцери, ось, і також були представники спецпідрозділу «Восток», і навіть чеченський польовий командир був, і російські офіцери, які також прибули на спільний захід, який був проведений по програмі О Б С Є.
Ви, зокрема, маєте відео з цього місця, так?
Так, звичайно.
А розкажіть, які ви ще відео маєте, оскільки знаю, що ви самі робите їх.
Так, я сам створюю такі відеофільми для того, щоб потім приїхати от сюди і показати нашим співвітчизникам про те, що, як працюють наші військовослужбовці в зоні антитерористичної операції, про те, що наші діти та молодь повинні унаслідувати мужність та героїзм наших військовослужбовців для того, щоб в подальшому ми мали можливість мати гідне військо, гідних справжніх захисників вітчизни і навіть забезпечувати можливість в майбутньому молоді здобувати освіту, як шкільну, так і вищу освіту, і потім будувати українську державу. Тому що все, все, що ми робимо, це ми робимо для них, для молоді, для дітей, які матимуть в майбутньому велике майбутнє.
А зараз до уваги глядачів одне із відео, знятих Олександром і зроблених Олександром.
Ну, ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я відчуваю, як падаю в небо, як падаю в небо, і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, а сили все менше, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе? Чому душу не пускаєш вище неба? Чому так високо літаєш? Холодна вода не врятує від спеки, і випити пам'ять душа не дає, і очі твої то моя небезпека, і ті ж самі очі то щастя моє. Чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні не йди. Я б не боявся, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти на абордаж. Мені би мовчати, але ти все знаєш, мені би тікати, але ж ти не даш. Гей, і так буде завжди. Гей, ти від мене не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе? Чому душу не пускаєш вище неба? Чому так високо літаєш?
Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш вище неба, занадто високо літаєш.
Рідний дім в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була.
Ну, это как во время Второй мировой войны ковчеги так как там копал. Да, там новая версия. сорок миллиметров.
Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближають день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину захистив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син. Герої не вмирають. Ти герой України, своєї вітчизни син.
Як бачимо, дуже цікаве та пізнавальне відео, зокрема дітям, школярам, студентам варто б таке дивитися, ознайомлюватися. Ось, а зараз ви, як з точки зору історика, і поєднайте як військову свою практику, скажіть погляд на сучасні події і взагалі, можливо, якийсь аналіз.
Сьогодні можна сказати відверто, що сьогодні Україна знаходиться в такому стані, що вона будує новітню історію своєї, своєї власної держави. І українська армія забезпечує надійне створення такого плацдарму, так би мовити, для військової історичної освіти в Україні, яка впродовж в подальшому дозволить нам виховати справжніх патріотів України. Ми сьогодні будуємо новітню історію України. І це наше завдання сьогодні, для того, щоб в майбутньому діти нами пишалися і також пишалася нами молодь.
А чи можливо якось прогнозувати, скільки ще буде тягнутися ці всі події, ця вся метушня?
Спрогнозувати, звичайно, дуже важко, тому що е, нам, ми протистоїмо, точніше, потужному ворогу, який сильно оснащений і має великий досвід. І сьогодні в нас, можна сказати, що ми здобули маленьку перемогу. Ми не допустили ворога сюди. Ворог зупинився. І всі спроби, яких він здійснює за рахунок того, щоб прорватися, він потерпає в поразки. Ось. І, і от таким є, являється наша маленька перемога. Далі перемога буде за тим, як наші, наш уряд, наша влада поведе розмову з тими регіонами і тими керівниками тих регіонів, які здійснюють протистояння.
Угу. Багато хто каже, якби зараз наших звідти забрати, Росія би взяла, що вона собі хоче, там який прохід, і завершилося. Як ви гадаєте?
Я з цим не погоджуюсь, тому що впродовж цієї історії, наскільки ми знаємо, що е, Росія, і точніше Радянська імперія колишня, вони завжди для України не бажали бачити, щоб вона була єдиною незалежною і ні від кого незалежною державою. Як ми бачимо, що е, козацька гетьманська держава була зруйнована також потужними силами. І навіть Польща та саме зрозуміла, що після розгрому в тисяча шістсот п'ятдесят першому році е, Польща втратила свою незалежність. Так само, як і втратила Османська імперія свою незалежність. Те саме сталося потім в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли Грушевський розформував українські збройні сили і армія Муравйова вдерлася в Україну і, і знищила нашу інтелігенцію. І те ж саме було в тридцятих роках, коли почалися масові репресії і голодомори. Ось. І, і, і я вважаю, як історик, що годі чекати ласки від такого сусіда, північного сусіда. З ним треба боротися. І сьогодні українська армія показала можливість такої боротьби. Ми сьогодні можемо воювати з таким ворогом, і ми будемо воювати. Ми не пустимо ворога сюди.
Тож дякую вам за цю приємну розмову, за погляд історика, за погляд військового. І попри невтішні прогнози, ми всі сподіваємося, що нам та тисячам інших захисників України не прийдеться більше їхати на схід, а всі живі та здорові найближчим часом повернуться додому та збудують обличчя нової, незалежної, цілісної України. Слава Україні!
Героям слава!